Жіночі літні штани Esmara в упаковочці, розмір тридцять вісім, тканинка по складу п'ятдесят п'ять льон, сорок п'ять бавовна. Така ж моделька. Завужені донизу з карманчиками, на поясі резинка, додатково стягується, задні присутні карманчики, розмір тридцять чотири. Штанці з карманчиками, на поясі резинка, розмір сорок, дуже легенька тканинка. Штанці без карманчиків, імітація, знизу резиночка, дуже легенький матеріал, тканинка віскоза, розмір тридцять вісім. Подібна моделька, але знизу вже без резинки, збоку вставка червона, без карманчиків, на поясі резинка, також тканинка віскоза, розмір тридцять шість. Штанці, тканинка подібна льону з карманчиками, знизу манжетики, на поясі резинка додатково стягується з карманчиками ззаді, розмір сороковий, тридцять шостий, сорок четвертий, сороковий. Штанці з карманчиками, завужені донизу, на поясі резинка додатково стягується, взаді імітація карманчиків, розмір сорок другий, сороковий, класичного плану, укорочена моделька з карманчиками, на поясі взаді вставка резинки, розмір п'ятдесят четвертий, трикотажні штанці з карманчиками, знизу манжетик, на поясі резинка, розмір два ікс ел.